Пригоди Рома, КвстмваФільм. Кінець так. Вона хотіла. Починається. Друзі, так.
Ти друг, ти так. Ти на грубі ту одежу хватить вже знімати.
Кіно. Добре.
Каже, а
Кіно Рома.
Кажу, а хто спить?
Тако.
А ти тако.
Тако.
А хто спить?
Мама, тако.
Добре, а хто спить?
Мама, тако.
А. Добре.
Добре.
Каже, а ти тако закрити. А ну тако, тихо, не кричи. Тихо. Тихо.
Ага, так. Вона хотіла.
Кажу, а хто спить? Кажу, хто спить? Я кажу, тихо.
Блін. Чо за херня?
А тихо, да, зараз
Я побачу. Пригода Рома! Так! Ай, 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 ой.
Там, блядь, я в тебе третій раз питаю вже, як то дурна. Але мала їхати, да?
Так.
Ой, блядь, мені вже то.
Так.
Ой, боже, боже, щоб свиня говна не їсти. Ти вже скільки раз сказав?
Бракує?
Кого?
Какий?
Хіба проснувся під любкою чи на любці може, то може зламається.
Угу.
А якби ще чуєш, а тако ще взяти, тако готовий був, да роздягнути на голо, да нафоткати взяти, показати.
What? Ні.
Може, таке, блядь, знаєш що. Показали, як хтось колись показували, хтось то напився, щось то теж чи саме творив.
Так. Друзі, так.
Напився, він не пам'ятає, як і показали, чи на фотці, чи на відео.
А. Друзі, так. Добре.
Воно, правда, не пам'ятаю, на відео, чи десь не було так, ну не знаю.
Рейца ні. Тобою, тобою, тобою. Херня, херня.
Думаю, все.
Чо за херня? <laughs> Кінець. Пригоди Рома. 4 сезон. Кінець. Life.